Духа, амінь, Христос ся рождає. Сестри, в сьогоднішній науці хотів застановитися над одним повчальним словом, яке говорить апостол Павло. Ми так часто дуже собі десь пропускаємо, легковажимо апостолами, коли читають. А нараз в апостолі є дуже глибока наука. І коли ми щирим серцем дійсно так послухали, ми виконували, старалися, це дійсно ми освячували би своє життя. А не раз, що ми так собі легковажно десь там апостол, а читається апостол, то так. Десь може хтось там ще тихо може почитати, хто з дітей є, ми собі десь думка полетіла і все. Але дійсно, на превеликий жаль, ми це якраз упускаємо для себе велику користь. Сьогоднішній апостол був до Колосян. І взагалі, хоч читалося тільки маленький кусочок з третього розділу до Колосян, але розгляньмо трохи більше, що якраз навіть в тому одному розділі апостол Павло повчає для нас. А це дійсно є, як християнинові жити у світі. Як він має жити, як дійсно для своєї душі має поступати в той чи інший спосіб. І ось де і дещо, не цілий весь розділ прочитаю, але з коротким поясненням. Отже, до Колосян третій розділ. Умертвляйте, отже, каже апостол Павло, ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасті, лиху похідь, зажерливість, тобто бавовнопоклонство. За все це падає гнів Божий на неслухняних. І дійсно, як вам вказує зразу, можна сказати, ті кардинальні вади, головні найбільші вади, які людина може раз попадати, а саме пристрасті. До чого може й пристрасті довести? А взагалі в людини є три найголовніші пристрасті, як каже інший апостол, апостол Іоанн. Дітоньки, не любіть в світі, бо все, що в світі, пожадливість тіла, це перша пристрасть, пожадливість очей, друга пристрасть і гординя цього життя. Це три найголовніші пристрасті, які в людині є. Це є тіло, яке пожадає, наприклад, мати неумертвлення в їжі, а також відносно гріхів, відносно 6-9 заповіді Божих, пристрасть тіла, пожадливість очей, коли людина бачить зависть, зажерливість, вона бажає, не може, бо хтось інший має, а вона не має. Вона спричинує також того, що людина бажає більше, ніж людина, бо Бог дає людині. Вона нараз тої можливості очей, бажання багатства, грошей виникає в тому випадку. І коли людина не умірена тим бажанням грошей і багатства, вона може дійти до багатьох гріхів, втрати віри, легковаження недільної святкової літургії, наприклад, базар є, має їздити, заробляти гроші. Я маю один раз змучилися, ми так тяжко працювали, а в неділю треба відпочити в тому випадку. А навіть до того доходить, і це навіть не треба десь далеко шукати, це може бути навіть і в нашій державі, і тут у нас. Це і навіть людина докочиться до того, що немає жодних моральних засад задля грошей, або докочиться навіть до вбивства, коли великі гроші це людину не цінять. Людське життя це є мізерне. І після третя пристрій гординя життя. Через ту гординю життя людина якраз стає непідвладна. Вона має свій розум і ніхто над нею не може керувати. І це найбільша вада, коли людина опановує гордість, вона має свою власну думку і нічого не переконає. І хоч би що би там не раз говорилося, людина не поступиться. Це найбільша, одна з найбільша вада в людині. І після далі каже апостол Павло: а тепер відкиньте ви все геть від себе, гнів, лють, злобу, наклеп, сороміцькі слова з ваших уст. Відкиньте від себе. Скільки в людині є не раз спадає в гнів, лють, злобу. Кажемо, не раз людина не раз спалахує для одного слова. Скільки раз, можливо, навіть в родинах одне слово, а вже обіда. Бо там так не сказали, там не відповіли вчасно, там і є. Скільки нараз то бачиться і дається такі банальні речі. Нараз по-простому, та нараз не бери до серця близько. І нараз йому сказали, не сказали. А людина нараз то вжали своє серце, бо так мені то не сказали, мене то образили, це слово мені сказали. І це є, каже апостол Павло, щоб нас того не відкинули геть. А святий Іоанн Золотоустий каже, хай сонце не заходить в вашому гніві. А що це означає? А це означає, щоб ми скоро раз, що якщо було гнів, щоб ми скоро мирилися в той же самий же день, щоб ми не тримали гніву.
А більше того, навіть інший святий, святий Франц Салезій каже, не допускає гніву, щоб він навіть не війшов в серце. Тримає, щоб раз він не входив в серце, бо він ніколи не робить правди. А це означає, так, десь нам є. Але ти людина віруюча, ти маєш знати в своєму розумі, так, я не маю права гніватися. Так, Боже, не раз краще опокоритися, опустити, знести терпеливо. Але гнів ніколи не допустити. Коли є гнів, є гріх. І я маю пам'ятати, обіду серце не тримати. Обіду серце не тримати, каже, навіть одне з діл милосердя душі, заповідь Божа. Не маєш обіду мати, взагалі навіть допустити в серці. Так буває деколи, але мусиш розуміти, деколи буває злість, може бути раз поверхнева, але допусти, християнине, щоб той гнів війшов в серце та лють на кого-небудь. Мусиш це розуміти і мусимо в тому вправлятися. А після каже наклеп. Наклеп, що таке наклеп? Це є видумання неправди на іншого, перебільшення щось відносно нашого ближнього. І дуже раз, коли деколи питається в сповіді, каже, чи ви наклеп, це ще інакше кажемо очернення. Тобто людина щось додала до того в цій розмові, що інша людина того не чинила. І кажуть дуже, та ні, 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 ви що, ми тільки правду говоримо. Не відносно правди, деколи про людину, коли є вада людини, і ви ні з того, ні з сього ви кажете собі, виявляєте чужі хиби людини, це обмова. Це по-простому обмова. Це нема поважної речі, щоб ти виявляв хиби людини. І тим більше, якщо хтось не знає. Інша справа, коли всі знають. Наприклад, о, той знов напився. Він ходить вулицею п'яний, чуть не кожен день, ну то всі знають, то немає гріха обмови. Але коли не знають, і ви кажете, я говорила правду, виявляла про іншу людину, що вона таке чинила, ви маєте гріх обмови. Ви маєте гріх обмови. Бо ви з поважної причини це говорили. Ви виявляли, те є. Можливо, та людина один раз чинила є. Навіть якщо людина зле поступає, ну то людина не забирайте доброї слави ближнього свого. Маємо свої гріхи, ми так само немічні. Коли хтось говорить мову, так само, Боже, дивімося на себе. Всі люди грішні. Хтось каже, впав в алкоголь, але гріх гордості більше за алкоголь.
А можливо, ти людина гордіша є, своєю гордістю маєш більший гріх. А наклеп – це коли людина раз говорить і прикрашує. Це дуже часто трапляється. І це в розмовах і десь почули ми, навіть переповідаючи з обмови до наклепу, до очернення, це дуже легко нараз приступити. Наклеп – це, більше нас, скажімо, ми зрозуміємо, що прямо говорити неправду на іншу, видумувати. Але є щось і, мовби, менше, але теж відноситься. Коли людина говорить і починає з інтонацією додавати. А ти знаєш, та він такий сякий, а він це чинив, та він так напився. А він, може, ледве трохи там перепив, трошки, нараз язик заплутувався. А ти так сказала, що думав, та він так нараз, чуть ли нараз не падав на землі, не ріс. Як людина може перекрасити? Говорила правду, але додала. Або про іншу. Та ти знаєш, та вона така сяка є. Ах, якби ти знала! І це таке гарне прикрашення, дорогі мої. Людина, ви, можливо, це не було. Ну так людина десь лев чинила, десь сказала. Але ви нараз таким прикрашенням, інтонацією своєю, та вона з такою злобою, може, сказала, людина зрозуміє інша. І, як кажуть, нараз війшло, нараз шило, а з шила зробили слона. І так бувало, і в житті моєму нараз бувало взагалі зовсім інакше, що я говорив, потім з інші люди мені говорили. Як людина може додати, інша ще раз прикрасити, а ще третя ще щось, а там може припустити свою думку, висновок дати, і все. І мається не обмова, дорогі мої, а очернення і наклеп. Тому стережіться того. А далі каже, сороміцькі слова ваших уст відкиньте від себе. Знаєте, то сьогоднішній день може на кожному тут слові почути. Хіба задля священника ой-ой-ой не говори. А тебе що Бог не слухає? Тебе Бог не чує навіть твої, коли немає священника? Хіба Бог не на кожному місці? І то ми собі нараз тим легковажимо, як в житті святого Єроніма був такий випадок. Прийшла жінка спокушувати до нечистоти його. Ну, я мала свій намір звабити чи як. І взяв, каже, добре, ходи. Завів її на базар, там, де повно людей, і каже, тут найкраще місце для нас є. Та каже, та ти що, здурів? Перед всіма людьми?
А каже, а чого ти стидаєшся? Як там не стидалася перед Богом, то чого перед людьми стидатися? І так само тут є. В тому випадку Бог бачить тебе всюди, навіть коли ти сам є, бачить твоє серце. І тому не означає, що чи то священник, чи хто інший, ти говориш перед Богом. Коли вчився, дійсно, бо то є дуже надзвичайно, ми собі тим не легковажимо. А там говорив погані слова. А що то таке є? Коли вчився, то, можливо, я більш там, де технічному, коли в сільському закладі, там, де більше було хлопців. Але де б ти не підійшов до якої групи, молоді, були дівчата також є, там було мат, були розмови сороміцькі і так далі. Вдень то було бодай би хоч раз. Точно. І тепер запитатися, можливо, так, на один-один там заклад не попадає, але в дійсності це є велика проблема. І коли нас, хто християнин доходить до церкви, перше, йому соромно десь обстояти, не говори такого. А навіть на роботі, раз так чи інакше, якби чоловік прийшов на роботу, хтось говорить, так як у церкві священник казав не говорити слова пані, маємо викорінювати. І сказати в колективі, це покорона би впала. Але що це за погані слова? І це не раз, то не говориться десь тих, що не раз до церкви не ходять. То йдеться навіть до тих, що до церкви ходять, і не раз говорять собі, допускають ці погані слова. Це не раз недопустимо є, що стільки раз слухаєте і це говорите, постановляєте, не боретеся з тим. І це є проблема велика. І що ви нараз ті погані слова? Ти молишся, ти просиш Бога. Ти Бога призиваєш. А коли ти погані слова говориш, ти диявола призиваєш. Ти диявола собі на поміч призиваєш. І не кажи собі, то одне маленьке слово погане було. То зв'язки слів. Жаргони навіть в тому раз такі вульгарні. Це все відноситься до того. І ми собі тим легковажимо. За кожне слово людина дасть звіт. А ми прийдемо нараз півроку, сповідалися, чи рік говорили погані слова. А тих поганих слів за цілий рік мільйони. То що, будеш за кожне слово там в чистилищі не раз терпіти по кожному дню? Біймося Бога, маємо страх Божий, вмій боротися з тим.
Після далі, каже апостол Павло, вдягніться, отже, як Божі вибрані, святі й любі у щире милосердя, доброту, смиренність, лагідність, довготерпеливість, переносячи один одного і прощаючи один одному взаємно, коли б хто мав на кого скаргу, як Господь простив вам, так і ви прощайте. А наді все вдягніться любов, зв'язок досконалості. Хай панує між вами любов. Тут апостол Павло перелічував вади, а опісля замість тої гніву, люті, всяких гріхів, що має бути в людині? Любов, довготерпеливість, смирення, доброта. Навіть один одному прощайте, переносячи один одного. Що це означає? Там в іншому перекладі терпеливо зносити один одного, що говориться. Як то є? Ну, в родині. Чоловік до жінки, жінка до чоловіка. Зносіть терпеливо один одного. Це означає, маєш прийняти мене таким, яким я є. Ні. Ви перше маєте набрати той терпеливості і не раз вміти стерпіти характер один одного, а взаємно один одного, знаючи, що має характер, має викорінювати це. Не раз, що дійсно було. Але це означає, що ось як ми такі, сякі. Це і взаємно має бути. І після далі. Наповнюйте один одного, співайте Богові з подякою від свого щирого серця псальми, гімни і духовні пісні. Співайте один одному з подякою гімни, духовні пісні. Було там, де батьки живуть, жили в сусідстві баптистів. Ну, так чи інакше, за віру там дуже рідко виходили, бо знали, що то є марна справа і є. Але, хоч вони були баптисти, старші, там ті вже відійшли, знаєте, от жінка була. Ну, то вони там ходили до зібрання там мало. Але це є так само, є, вона десь навіть серед дня, десь вийшов навіть, ну і вона співає пісню всі духовну. Релігійну пісню співає, робить там, приспіває в тому випадку. Це не раз було повчання навіть. А за сьогоднішній день ми нараз що включимо і де в машині, чи навіть молодь так є, слухають, переважно світське.
В тому випадку, а що? Чим людина серцем живе, тим вона любить і співати, і послухати. І це немаловажна річ, святий апостол Павло каже, маєш духовну пісню, не вивчив, коляда є. Чому нараз не включиш? Чому сам нараз не маєш, не любуєшся тим духовним, а світським, коли навіть там грішно оспівується? І після ще останнє зачитаю повчання для жінок, чоловіків і дітей. Апостола Павла для християнської родини. Жінки, коріться чоловікам, як воно в Господі личить. Чоловіки, любіть жінок і не будьте суворі до них. Діти, слухайтеся батьків у всьому, бо це Господеві угодно. Батьки, не досаджайте дітям вашим, щоб не падали духом. Це нараз так само, хоч послух має бути до батьків, але коли деколи батьки такі дуже прикрі є, що нараз так і нічого є, теж буває. І в тому всьому все робіть для Господа Бога, знаючи, що приймете нагороду. Служіть Господеві. І тому дійсно, хай наші християнські родини, кожен з нас старається щирим серцем прийняти ту дійсну науку Євангелія апостола Павла і кожну іншу, що як ми почули, так і ми прийняли, як в тому випадку, щоб нараз нам не треба було сотні раз пояснювати, говорити, а дійсно, що ми так, Боже, стараюся. Не знаю, чи говорив минулої неділі, але був такий випадок, приїхав до Різдва, на Різдво до родини українка вийшла за італійця. Італієць приїхав сюди. Релігійний, побожний, свідомий католик, там римо-католик є. Ну і був на свято у нас тут дуже довго, відправляється на Різдво 4 години, а там було в селі, то ще десь до 5 годин. Ну і він не розуміє нічого, там мало що перекладає, один день свято, другий день там пристої родини. Ну і священнику після знав то їх, ну і потім після того всього, де зустрілися, йому говорить. Каже, розповідає, каже, ну одного разу на другий день свят прийшов і каже, слухайте, ну що, я хоч не розумію, але я зрозумів суть, про що йшлося на проповіді. Бо священник повторював часто, чоловік, жінка, родина, чоловік, жінка, родина. І потім каже до них, ну слухайте, ну що ви так не слухаєте священника? Що священнику треба стільки раз вам повторювати?
Що треба нараз тільки говорити. Та раз я ще не сказав, ну як в нас є, ну то маємо зразу виконувати, це приймати. А вам треба стільки раз говорити, та трохи слухайте їх, вони там вам стільки стараються в тому випадку. Ну, жінка, правда, пояснила, що то десь там порівняння священник робив і так далі. Але це була правда. В них там проповідь священника 10 хвилин всього. Але тут не раз нам, нашим людям, треба десь 10, сотні разів говорити, що прийнялося. Тому хай дійсно будьмо щирим серцем і приймаємо науку своїм серцем Євангелія. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.